дванадцятого квітня від чисельних поранень, отриманих внаслідок обстрілу позицій поблизу населеного пункту Спірне на Донеччині, помер молодший сержант. Велика втрата. Загинув Дмитро Чернопащенко. Сьогодні Кам'янське проводжало в останній шлях ще одного свого героя. У чоловіка залишилися батьки, сестра та брат. Дмитро Чернопащенко народився двадцять четвертого березня дев'яносто п'ятого року у Дніпродзержинську. У дві тисячі чотирнадцятому закінчив Дніпродзержинський металургійний коледж. Упродовж дві тисячі шістнадцятого-вісімнадцятого років проходив строкову військову службу. Потім тривалий час працював на авторинку приватним підприємцем. Від початку війни з березня двадцять другого року став до лав Національної гвардії України та боронив українську землю від загарбників.
Був хоробрим, добрим воїном. Дякуємо йому. Ні, ні, ніколи, ніколи не було такого, там, які-то там сварок чи що. Ну, старались у трудну минуту, ми підтримували друг друга, тому що страшно. Перед нами дуже страшно. Був з нами і буде з нами завжди. Побратим — це рідніше, як, навіть як брат рідний.